Всім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я хочу розказати вам про свою колекцію сумок. Я нарахувала тут п'ятнадцять моделей, тож давайте швиденько починати, але перед цим я хочу попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, а також поставити лайк під цим відео. Це все, що я хотіла вас попросити, тому давайте починати. Почати я хочу з того, що ближче лежить до мене. А саме це сумка Yves Saint Laurent, сумка шопер або сумка Хобо. Вона дуже гарного бордового кольору. Мені подобається поєднання кольору шкіри з кольором фурнітури в даному випадку. Вона абсолютно м'якенька, має одне основне відділення, але всередині тут є ще ось такий невеликий гаманець. Це перша сумка такого кольору в моїй колекції, і мені подобається її стилізувати з якимись контрастними і компліментарними кольорами. В цілому, навіть от з таким светром, в якому я сьогодні, цей колір дуже гарно виглядає разом. І продовжуючи великі сумки, покажу вам ще одну велику сумку в моєму гардеробі. Це бренд Dragon Diffusion. Я думаю, що багато хто про нього знає, оскільки цей бренд став популярний після того, як його почали носити сестри Олсен. Це плетена сумка з натуральної шкіри. Цієї весни я думала про покупку солом'яної сумки від Loewe і вже шукала, де її купити, але потім я побачила ось цю сумку і побачила, що вона була в наявності в магазині, тож порахувала, що це гарний знак купити її, а не солом'яну, тому що солом'яна, вона вже така дуже популярна, в багатьох дівчат я її бачила, а мені хотілося чогось унікального, тому я обрала її. Але з цією сумкою є нюанс, можна сказати, нюанс, недолік, це те, що ця шкіра, вона фарбується, коли потрапляє під дощ або в цілому, коли вона намокає. Я про це знала, тому була максимально обережною, але навіть коли я брала цю сумку в подорож на Корфу, то я потрапила під дощ, і вона пофарбувала мені речі, які були всередині. Тобто вона фарбує і те, що всередині, і те, що зовні.
Тут в мене лежить завжди ось такий пильник. Це більше для організації і, знаєте, щоб коли сумка була відкрита, не видно було одразу всіх речей. Давайте далі продовжимо по сумках через плече. Почати я хочу з ось такої класичної чорної невеликої сумки кросбоді. Це бренд Jw Anderson. Тут мені подобається поєднання чорної шкіри з білою строчкою. Також тут є багато цікавих деталей по типу плетіння, або мені подобається, що тут логотип в колір самої сумки, тобто він не привертає на себе занадто багато уваги. В цілому цю сумку я частіше ношу влітку, коли мені треба взяти з собою небагато речей і щоб руки були вільні, я завжди обираю цю сумочку. І ще одна кросбоді – це ось така маленька сумка від Loewe. Я навіть не знаю, як називається ця модель, я її купувала дуже давно. В неї тут цікава конструкція, вона відкривається і є таке високе відділення. Цю сумку насправді я ношу достатньо рідко через те, що вона занадто маленька і в неї занадто мало речей поміщається. Але мені тут подобається її колір і така унікальна форма, тому я залишаю її в себе в гардеробі. Я думаю, що в майбутньому я її ще буду носити. І цікавий елемент цієї сумки – це те, що тут є розрізи, тому ремінець можна переставляти сюди і носити її як сумку на пояс, наприклад. Продовжуючи тему Loewe, хочу вам показати ось цю модель. Це Loewe Puzzle в класичній для бренду коричневій шкірі. З цією сумкою є окрема історія. Це була перша люксова сумка, яку я собі купила. І коли я прийняла рішення, що я хочу купити якусь люксову сумку собі в гардероб, я довго обирала, яка саме це модель буде. Оскільки це перша така сумка, мені хотілося, щоб вона була, знаєте, максимально універсальна, щоб я могла носити її майже кожного дня. І я зупинилася на цій моделі Loewe Puzzle, а також обрала між Yves Saint Laurent, модель називається Лулу, якщо я не помиляюся. І все ж таки я зупинилася на першому варіанті, на Loewe. Мені сподобалося, що ця модель, вона була не настільки популярна, як і в Saint Laurent, її не копіювали в Китаї. І в цілому на вулиці дуже рідко можна було зустріти дівчат з такою сумкою. В мене навіть зараз залишилася папка на Пінтересті в збереженому, це луки різних дівчат з цією сумкою, бо коли я приймала рішення, я хотіла побачити, знаєте, максимально різні варіанти використання цієї сумки. І це дійсно дуже універсальна модель, бо в перший рік, я, як, як я її купила, я її носила от майже кожного дня. Я не користувалася іншими сумками взагалі. Тут мені подобається її місткість. За рахунок того, що вона дуже широка, в неї багато всього вміщається. І тут дуже зручний основний відділ, тому що можна відкрити отак кришку і одразу бачити, де в тебе що лежить. На відміну, наприклад, від цієї моделі, яка, ну, по суті, це як мішок, і ти коли сюди заглядаєш, дуже важко все одно знайти те, що тобі потрібно. Тому з цією сумкою такий невеличкий страгл, а з цією взагалі немає таких проблем. Далі хочу вам показати ось таку маленьку сумку. Це Top Handle, модель бі джі сто сімнадцять Micro від Bagllet. Цієї сумки немає в продажі, тому що вона виготовлена з семплів шкіри, яку ми тестували, і я попросила на виробництві взяти її собі. І тепер ношу її. Мені тут подобається дуже колір шкіри, що він темно-коричневий, майже чорний, і має оцей приємний блиск. Я носила цю сумку вже багато разів, вона мені подобається, вона дуже елегантно і мінімалістично виглядає в усіх моїх образах. Наступне, що хочу показати, це клатч від бренду Bevza. Він виготовлений з сатинової тканини, дуже мінімалістичний, дуже елегантний. Я вважаю, це прям masterpiece. І хто бачив моє відео про покупки на сейлі, ви вже бачили цей клатч там. Також від бренду Bevza в мене є ось такий кошик або сумка відерце.
Вона виготовлена з такої самої тканини, як і попередній клатч. Ця сумка привертає дуже багато уваги кожен раз, коли я з нею виходжу. Мені це дуже подобається. Я вважаю, що це теж дуже елегантна жіночна модель. Наступне, що я хочу вам показати, це буде знову сумка від бренду J W Anderson. З цією сумкою теж є історія, тому що коли я її побачила десь на Пінтересті або в Інстаграмі, вона мені сподобалася. Я дуже хотіла мати собі таку модель. Мені здається, що це, ця модель, вона має якийсь вінтажний вайб. Хоча зі сторони так може не здаватися, тому що тут дуже активна яскрава фурнітура, і сумка сама по собі доволі звичайна, тобто таку форму можна знайти легко в інших брендах. Але от саме чомусь поєднання цієї форми, цієї фурнітури, воно мені так запало в серце, що я хотіла собі таку сумку. Але коли це трапилося, цієї сумки вже не було в продажі, бо це вже була стара колекція, яку не виготовляли, не продавали в магазинах. Тож я знайшла її на Vestiaire Collective і попросила мого чоловіка, він мені її подарував, це був подарунок на Новий рік. Оскільки Vestiaire не доставляє в Україну, спочатку ця сумка поїхала до нашої подруги, яка живе в Європі, і вже потім приїхала до мене. Цю сумку теж я ношу доволі рідко, але я не хочу і не думаю з нею розставатися. Я впевнена, що в майбутньому я ще буду повертатися до неї і буду її носити. Далі хочу вам показати косметичку від Bagllet. І хочу показати, як я нею користуюся саме як сумкою. На сайті Розетка я купила ось таку авоську. Я шукала авоську саме з довгими ручками, щоб можна було носити її на плече. І я кладу в цю авоську косметичку і користуюся нею ось таким чином. Мені здається, виглядає дуже стильно і незвично насправді. Тому, якщо вам подобається такий варіант, користуйтеся. На розетці ця авоська коштує, здається, до двохсот гривень, щось таке. І от можна з косметички таким чином зробити сумку.
Від бренду Bagllet покажу вам ще одну сумку. Це модель бі джі сто двадцять вісім в каштановій шкірі. Я не знаю, як так вийшло, але саме ця сумка, вона пасує абсолютно під всі мої образи. Ті, хто підписаний на мене в Тіктоці і в Інстаграмі, вони бачили мене дуже часто з цією сумкою. І я з нею дійсно ходжу майже кожного дня. Вона мені пасує абсолютно під все. І під мої табі, і під кросівки, і якщо мені треба сходити в театр, вибігти в магазин, я завжди хапаюся за цю сумку. Що саме мені в ній подобається, це те, що вона виглядає зі сторони мінімалістично і виглядає маленькою, але по факту вона всередині дуже містка. У мене сюди поміщається мій фотоапарат Olympus, телефон, ключі, мій кейс для елайнерів, всі там блиски, креми для рук. От все, що мені потрібно на кожен день, може вмістити в себе ця сумка. Тому я нею дуже задоволена, вона зараз виглядає як нова, незважаючи на те, що я її активно ношу, і я з нею часто їжджу в поїздки, вона в мене переживає всі перельоти в літаках в валізі, якимось чином виживає, чому я дуже рада. Тож, прям одна з моїх улюблених моделей зараз. Далі покажу вам сумку від бренду Wandler. Це єдина сумка оливкового кольору в, мої, в моєму гардеробі. Це класна, невелика сумка-багет, ідеальний варіант на літо, але насправді останні три роки я майже нею не користуюся, але я залишаю її в своєму гардеробі. Я думаю, що в майбутньому я її буду ще носити. Тут класна шкіра, вона не вбивається, абсолютно нічого з нею не трапляється. Тут зручний відділ всередині, є і кишенька для чогось більш цінного, є просто бокові кишеньки, дуже зручна, тож залишається зі мною. І ще хочу показати вам ось таку сумку від бренду Yves Saint Laurent. Це модель Manhattan в маленькому розмірі. І це теж той варіант, коли сумка мені подобається за її трішки вінтажний вайб. Взагалі ця модель мені нагадує сумку Hermes Kelly, але це не копія Kelly один в один, це інший дизайн, інший стиль, просто дуже схожий за настроєм. Тут мені подобається поєднання чорної шкіри з золотою фурнітурою. Також часто я ношу сумку цю відкритою, з відкритим клапаном, ось саме так, як вона виглядає зараз. Сумка виготовлена з чорної гладенької шкіри, яка дуже-дуже делікатна. От навіть зараз на відео ви бачите, що тут є вже царапини, їх багато, бо дійсно навіть нігтем можна дуже легко поцарапати її. Але мене це абсолютно не засмучує, мене це не турбує, навпаки, мені подобається ця особливість цієї сумки. Мені подобається, коли на сумках видно якусь історію, видно, що цими речами користуються. Тому, мені здається, з кожним днем ця сумка набирає ще більше шарму, ще більше історії і прям одна теж з моїх улюблених моделей. Також невеличкий лайфхак, ось цей ремінь. Я інколи використовую як ремінь на пояс в своїх джинсах. Він теж виглядає дуже делікатно і елегантно. Наступна – це знову сумка від бренду Bagllet, це вже модель бі джі сто двадцять шість, знову в каштановому кольорі. Він мені дуже подобається. Ця сумка дуже містка. Я не знаю, яким чином, але сюди поміщається і штатив, і фотоапарат, і телефон. Купа всього, абсолютно. І найголовніше, мені подобається дизайн цієї сумки, він дуже незвичний. Саме таку квадратну форму рідко коли можна знайти в різних брендах. Тому я вважаю, що ці гострі кути – це прям унікальність цієї моделі. Вона мені нагадує чимось кубізм. Сумка дуже зручна у використанні. Тут є ремінець, який можна регулювати. Насправді я зараз задумалася про те, що я хочу таку ж саму модель в чорній шкірі, але я не знаю, чи є сенс мати дві однакові сумки в різних кольорах. Тому я поки що думаю <laughs> над цим. І останнє, що хочу вам показати, це сумка від бренду Acne Studios, яка називається Mitsubi, здається. Це класичний середній розмір, стандартна чорна шкіра. Сумка має і довгий ремінець, і короткий. Насправді це єдина сумка, яку я хочу продати. Вона Майже весь час стоїть в моєму гардеробі, я її носила буквально пару разів. І я вважаю, що краще віддати цю сумку тому, хто буде її носити кожного дня і любити, і цінувати. Тому я зараз думаю, що я її сфотографую і виставлю або на O L X, або на шафі. Це класна модель, і коли я її купувала, мені сподобалося, що вона дуже містка. Там реально купу всього поміститься в неї, знову ж таки, за рахунок того, що вона має дуже широке дно. Мені подобається, що вона має і довгий ремінь, її можна носити через плече, і короткий ремінь. І коли я її купувала, я планувала її брати з собою в поїздки, бо це зручно мати з собою сумку через плече, але велику. Але виявилося, що в усіх таких випадках, коли мені потрібна велика сумка через плече, я повертаюся до своєї Loewe Puzzle, а до цієї руки чомусь не тянуться. Що ж, це вся колекція сумок, яку я хотіла вам сьогодні показати. Я сподіваюся, що вам було цікаво і що ви додивилися це відео до кінця. Я дуже дякую вам за час, проведений разом зі мною. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, я з радістю на них відповім. І я бажаю вам гарного дня!